дев'яносто п'ять учнів, переможців обласних олімпіад, зібралися у Житомирі, аби продовжити змагатися за звання кращого знавця у галузі економіки. Владислав Щуцький, учень одинадцятого класу Житомирської школи номер тридцять, налаштований гідно представити рідне місто. А ще хлопець переконаний, що для налагодження економічної ситуації в Україні потрібно не загострювати увагу на недоліках та мінусах.
Я не вважаю, що тут є якісь мінуси. Насамперед, я думаю, що мінус якраз в тому, що всі хочуть її засудити, а не, не так не досить багато людей в цьому щось розуміє. Потрібно знаючих людей підібрати, які б могли і дати їм можливість розвивати цю економіку, а не тільки засуджувати.
Олімпіада складатиметься із декількох частин. Спочатку юні економісти покажуть свої знання у творчих і тестових завданнях, а далі розв'язуватимуть задачі. Здобуті знання та навички знадобляться школярам у подальшому житті, запевнила голова журі Всеукраїнської олімпіади, виконуюча обов'язки завідувача кафедри економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Надія Гражевська.
Економіка – це життя, в якому ми існуємо, невіддільна складова нашої з вами життєдіяльності, незалежно від того, чи будемо ми з вами економістами, менеджерами, бізнесменами, але кожному з нас потрібно жити і вміти орієнтуватися в тих процесах, які відбуваються. Нам треба знати, яким чином отримати кредит в банку, яким чином придбати вигідно ту чи іншу покупку, як зробити раціональний вибір. У цьому завданні економіки – навчити людей раціонально мислити і обирати оптимальний варіант.
Окрім змагання для учасників олімпіади підготували цікаву культурну програму, аби гості міста почувалися як у себе вдома.
Житомирщина приймає цю олімпіаду вже в другий раз. Вона буде проходити тиждень, і я сподіваюся, що нашим <clears throat> гостям сподобається наше перебування на Житомирщині, тому що оргкомітет намагався зробити дуже комфортні умови для відвідувачів і для учасників. Тобто в них буде час не тільки позмагатись і показати свої гарні знання, але й трошки відпочити, познайомитися один з одним.
Слова запрошується старший методист.